Привіт, друзі! Погляньте, до нас завітала пташка. Впізнали її? Так, це синичка невеличка. Вона відчуває, що вже прийшла весна, та всім сповіщає про це. Синичка невелика за розміром пташка. Вона має жовтувато-зелену спинку, жовтий животик з широкою чорною смугою на грудях. Верхня частина голови, боки і шия блискуче чорні, а крила сірувато-блакитні. Хвіст у неї чорний, довжина тіла сягає тринадцяти-шістнадцяти сантиметрів. Погляньте, скільки видів синичок, це, можна сказати, її родичі. Синички зимують з нами і не відлітають у південні краї. Синичка за день з'їдає триста-чотириста гусениць, тобто з'їдає за день їжі стільки ж, скільки важить сама. Синички годують своїх дитинчат шістдесят разів на годину. Та існує повір'я, згідно з яким, якщо ви побачите синичку біля годівнички, щастя не за горами. Друзі, а давайте разом підберемо слова ознаки до слова синичка. Яка синичка? Маленька, так, невеличка, вертлява, співуча, жовтогруда, метушлива. Скільки слів про маленьку синичку ми з вами зібрали? Відгадайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Багато віршиків склали про цю чудову пташку поети, і деякі з цих віршиків я зараз вам прочитаю. Прилетіли птиці, веселі синиці, стали всі співати, весну закликати. Прийди, прийди, весно, бо ми замерзаєм, нема нам що їсти і ми помираєм. Синичко, сестричко, умий своє личко, дощиком, росою, ніжною рукою заспівай веснянку, розбуди до ранку. Я синичка-чарівничка, в мене шапка невеличка, по деревах я стрибаю, бо веселу вдачу маю. Які гарні віршики! А давайте з вами зараз послухаємо співи синички.
Як гарно синички співали, весну закликали. Пропоную сьогодні зробити з вами синичку-чарівничку з паперу. Приготуйте жовтий, чорний, блакитний та білий папір, клей, ножиці. Продивіться уважно та зробіть ці елементи. І у вас получиться дуже гарна синичка-чарівничка.